Доброго ранку! Як і обіцяв, секретна методика вимірювання свого маленького друга. А для декого він пітончик, удавчик, ну і взагалі любимчик. Отже, правило перше. Самі ви ніколи не справитеся. Це потрібно довірити професіоналам. Забудьте про лінійку. Використовуйте штангель, циркуль, кравецький метр. І не тільки. Ви повинні скористатися еталоном метра, який знаходиться. Коротше, є така організація таємна, яка займається метрологією. І саме ці спеціалісти мають цим займатися.